Олександрія прийматиме закриття театральної весни Кіровоградщини. Це щорічний творчий конкурс-огляд аматорських театральних колективів області. Цього року театральна весна розпочалася 2 березня і тривала майже місяць.
У нас буде виступати і Петрівський район, і Онуфрівський, Світловодський район, і Олександрійський район. Буде представлено 10 колективів. Нашого Палацу культури ми і дитячий колектив буде представлений. Ну і з кожного району ще будуть. І починаємо ми своєю виставою, і потім, значить, через кожні там після вистави 10-15 хвилин буде йти інша вистава.
Оцінюватиме виступи творчих колективів журі, затверджене управлінням культури Кіровоградської області. Журі оцінює театральні вистави та дає рекомендації режисерам та акторам для покращення постановки.
Проглядують ці вистави із 2 по 28 березня. Яка вистава буде оцінена як перше місце, яка друге, яка третє, це журі потім буде працювати. От, на цій, зараз тут на наших підсумках в суботу нам нічого не скажуть. Нам скажуть, дають оцінку просто наших позитивні, негативні сторони нашої постановки, вистави. Але підсумки потім проводить комісія, журі проводить підсумки трошки пізніше, і підсумки основні підводяться на хуторі «Надія» у вересні місяці. Там вручаються нагороди за перше, друге, третє місце, за кращі чоловічі, кращі жіночі ролі, але це буде пізніше.
У конкурсі братиме участь Народний аматорський театр Олександрії під керівництвом Юрія Збановського та дитячий театр Палацу культури Світлопільський. Олександрійський театр відкриватиме театральну весну в Олександрії і покаже свою виставу повністю. Потім виступить теж з повною виставою театр Олександрійського районного будинку культури. А інші колективи будуть давати уривки зі своїх вистав по 20 хвилин. До речі, Олександрійський театр під керівництвом Юрія Збановського брав участь в усіх театральних веснах від самого заснування конкурсу. І за ці 56 років здобув чимало дипломів першого ступеня.
Диплом першого, диплом першого, диплом першого, диплом першого і так далі. Останні роки. А до цього, із 57-го року, були диплом першого, диплом другого, диплом третього ступеня, все було. А це останні вже років 10 ми так.
За словами керівника театру Юрія Збановського, успіх Олександрійського театру – це велика творча робота режисера та усього колективу.
Коли буде напружена творча робота. Якщо так, прийти так, на репетицію, відпочити, то цього не буде результату. Деякі мої актори, от ми Ми ж не професійні актори. От, а ви нам ставите вимоги як до професійних акторів, кажу. А якщо ж вас дивиться глядач, він дивиться на вашу роботу, на вашу працю, на вашу творчу роботу. Він не питає вас, чи ви професійний актор, чи не професійний актор.
Подивитися вистави Олександрійського міського та районного театрів, а також виступи театральних колективів сусідніх міст олександрійці можуть цілком безкоштовно. Театральна весна в Олександрії відбудеться на сцені Палацу культури Світлопільський у суботу, 28 березня. Початок о 10 ранку.